Сьогодні відбулося засідання круглого столу в парламенті, на якому обговорили законодавчі пропозиції щодо формування мінімальних запасів нафти та нафтопродуктів в Україні. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов, який брав безпосередню участь у засіданні. До обговорень долучилися і представники Міністерства енергетики, добувних та переробних компаній, а також представництва Європейського союзу в Україні. В рамках засідання було обговорено законодавчі ініціативи щодо формування мінімальних запасів нафтопродуктів та нафти. Причому пропонується забезпечити запаси в обсязі 61 дня середнього споживання. Законопроєкт передбачає ефективне формування та безпечне зберігання паливних продуктів. Народний депутат також додав, що законопроєкт євроінтеграційний, тому враховано позитивний європейський досвід. Варто зазначити, що від достатньої кількості та вартості нафти і нафтопродуктів залежать усі галузі промисловості, комунальне господарство та армія. Це також впливає і на вартість опалення взимку. Цей законопроєкт має підтримати економіку, стримати інфляцію та не допустити зростання цін. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.